Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – слова during, for, while. Яка між ними різниця? Переходимо до таблички. Починаємо зі слова during. Слово during відповідає на питання when, коли, і перекладається як під час. Вживається воно з іменником. Приклад. Some people got lost during the journey. Деякі люди загубилися під час відпустки. Коли? Під час відпустки. During плюс іменник journey. Другий приклад. I will finish the novel during the summer break. Я закінчу роман під час літньої відпустки. Знову, коли? Під час відпустки. During плюс іменник break. Третій приклад. Most burglaries happen during the night. Більшість грабежів трапляються під час ночі, уночі. Знову, коли? Уночі, у нічну годину. During плюс night, плюс іменник night, ніч. Наступне слово for відповідає на питання how long, як довго щось відбувається. Не коли, а як довго, цілий період. For plus time period. We have known each other for a long time. Ми знаємо один одного довгий час. Як довго? Довгий час. For плюс період часу. I waited for more than an hour, but I got tired and went home. Я чекав більше, ніж годину, але я втомився і пішов додому. Як довго ти чекав? How long? Протягом більше, ніж годину. He worked in this company for over 30 years. Він працював у цій компанії протягом більше, ніж 30 років. Як довго? Більше 30 років. Цілий період часу. І останнє слово while. У той час коли. At the same time. В один і той самий час. Це слово ми вживаємо з повноцінним реченням. Після нього вживається subject, підмет та verb, дієслово, присудок. I had tea while you were in the shower. Я випив чай у той час, коли ти був у душі. I always listen to the radio while I am cleaning.
Я завжди слухаю радіо, коли я прибираю. У той момент, коли прибираю. You shouldn't use your phone while you are driving. Тобі не слід використовувати телефон тоді, коли ти кермуєш. У той час, коли ти кермуєш. І зверніть вашу увагу на те, що після while ми вживаємо continuous. У першому реченні це past continuous, у другому та третьому це present continuous, тому що while – це у конкретний момент відбувається дія. Далі, знову during. We use during plus noun to talk about when something happens. With during, we answer the question when. Ми вживаємо during під час плюс іменник, коли говоримо про те, коли щось відбувається. Це слово відповідає на питання коли. І далі всі ті самі речення, які у нас були. For вживаємо тоді, коли кажемо, як довго відбувається дія, цілий період часу. І while ми вживаємо тоді, коли говоримо про дві речі, які відбуваються в один і той самий час. Після while обов'язково ми вживаємо підмет і присудок. Далі during versus for. During проти for. The difference between during and for is that during refers to when something happens, and for refers to how long something happens. Compare. Різниця між цими словами у тому, що during відноситься до того, коли відбувається дія, а for до як довго вона відбувається. Порівняйте. Every day I run for one hour. How long do you run? Кожен день я бігаю протягом однієї години. Як довго ти бігаєш? Нас цікавить цілий період цього бігу. Друге. I usually run during the weekend. Я зазвичай бігаю у вихідні, під час вихідних. When do you run? Коли ти бігаєш? Як довго? Коли? During versus while. During проти while. The main difference between during and while is that we use while plus clause, subject plus verb, and we use during plus noun. Compare. Основна різниця між during та while – це те, що while вживається з повноцінним реченням. Це підмет та присудок. А після during ми вживаємо іменник. Порівняйте. I fell asleep during the film. Я заснув під час фільму.
During плюс іменник. I fell asleep while I was watching the film. Я заснув, коли я дивився фільм. While плюс підмет і присудок. Ось така різниця між цими словами. Давайте виконаємо вправу. Підбираємо ці слова. She has been sleeping 10 hours. Вона спить 10 годин. Цілий період часу або часу. А період – це for. Вона спить протягом 10 годин. 10 годин по тому почала спати, заснула, спала і все ще спить. Це тема нашого минулого заняття попереднього, коли дія почалася в минулому і все ще триває. Present Perfect Continuous, якщо ви впізнали. Друге. I lived in London over 2 years. Я жив у Лондоні більше 2 років. Знову how long – скільки, більше 2 років. Це період часу. Значить, знову у нас for. I met George. My trip to Barcelona. Я зустрів Джорджа. Моя подорож до Барселони. Коли? Під час моєї подорожі до Барселони. А коли під час? Це в нас during. У нас точно не підійде while, тому що після while має бути підмет і присудок, а у нас іменник. Четверте. The singer fell ill. They were on tour або tour. І так, і так вимовляється це слово. Співак захворів, коли вони були у турі, у той час, коли вони були у турі. Бачимо підмет і присудок. А після підмета і присудка у нас вживається while. While they were on tour. П'яте. She gets up at 6 and meditates an hour before going to work. Вона встає о 6 і медитує годину перед тим, як іти до роботи. Годину – це період часу. Скільки вона медитує? How long? Це в нас період, значить for. Вона медитує протягом години.
Шосте. He scored a goal the second half on the match. Він забив гол у другій половині матчу. Коли? Коли це може бути як during, так і while. Але після during ми вживаємо іменник, після while підмет і присудок. У нас підмета і присудка немає. У нас половина, друга половина – це іменник half, тому це during. Сьоме. She fell asleep the exam. Вона заснула під час іспиту. Заснула коли? Під час іспиту. Коли це може бути як while, так і during. Але у нас іменник, а з іменником ми вживаємо during. Восьме. Paul has been in a wheelchair most of his life. Пол знаходиться у інвалідному візку більшість свого життя. Як довго? Більшість свого життя. Це період часу. А період часу – це for. Дев'яте. I met Sally. I was on holiday in Scotland. Я зустрів Салі, коли я був у відпустці у Шотландії. Коли я її зустрів? Коли я був у відпустці. Коли може бути як while, так і during. Тільки у нас підмет і присудок, а це вживається зі словом while. І останнє. We should travel. We are still young. Нам слід подорожувати, поки ми все ще молоді. Коли нам треба подорожувати? Поки ми молоді. Коли це або while, або during. У нас підмет і присудок. А якщо підмет і присудок, то це while. Перевіряємо. Чудово, з першого разу сьогодні без неприємних сюрпризів. Вправа 2. Так, вправа 3. А давайте виконаємо третю іще разом. Я буду писати, а другу ви виконаєте самостійно, щоб ви тільки обирали. Знову ж таки, підбираємо ці слова. I can't concentrate if you keep talking. I am trying to study. Я не зможу сконцентруватися, якщо ти продовжиш розмовляти під час того, як я намагаюся вчитися. До речі, який це conditional? Який це тип умовного речення? I can't concentrate if you keep talking. If плюс present simple, і в результаті у нас модальне дієслово.
Хто мені скаже? Один, два, три. Це у нас перший тип умовного речення. First conditional. Я не зможу, якщо ти не припиниш. У першому типі умовних речень у нас після if вживається present simple у значенні майбутнього, а у результаті може бути will, модальне дієслово, таке як can, may, might, should, must. І третій варіант – це наказовий спосіб. І далі у нас також після keep іде дієслово з закінченням ing. Це у нас що? Один, два, три. Це герундій. Після keep наступне дієслово вживається у формі герундія, дієслово з закінченням ing. А тепер давайте повернемося до during, for і while. Значить, у нас питання яке? Я не зможу сконцентруватися, якщо ти продовжиш розмовляти під час мого навчання, коли я навчаюся. Коли? Це може бути як while, так і during. У нас підмет і присудок, тому нам підходить while. Друге. You can't take pictures the ceremony. Ти не можеш фотографувати під час церемонії. Не можеш фотографувати коли? Під час церемонії. Знову коли? While або during. У нас іменник, значить, ми вживаємо during. Третє. I couldn't sleep 2 days. Я не міг спати протягом 2 днів. How long? Скільки ти не міг спати? Протягом 2 днів. Цілий період часу. А період часу – це for. Четверте. I've been studying English a couple of years. Я вивчаю англійську протягом пари років. Як довго ти вивчаєш англійську? Протягом пари років. Знову протягом, період часу. Тому це for. П'яте. The modern Olympics have been held the summer months every 4 years since 1896. Сучасні Олімпійські ігри проводяться влітку, в літні місяці, кожні 4 роки, починаючи з такого-то року. Ігри проводяться коли? Під час літніх місяців або місяців. Коли це або during, або while. Бачимо іменник months, тому вживаємо during.
Далі, знову ж таки, have been held. А, до речі, ми цього ще не вчили. Це ми будемо у цьому розділі вчити. Це пасивний стан на present perfect. Ми пасивний стан вчили тільки на present simple і present continuous. Ах, ні. Якщо ви слідкуєте за підручником Roundup, то у Roundup 4 ми вчили пасив на present perfect. Да. Так, там це було. Далі, шосте. Did anybody call I was away? Хтось телефонував, коли я був відсутній, коли мене не було. Хтось телефонував коли мене не було. Знову або during, або while. Маємо підмет і присудок, тому це буде while. Сьоме. Please be quiet. The children sleep. Будь ласка, ведіть себе тихо, будьте тихими. Або просто тихо, поки діти сплять. Ведіть себе тихо, коли діти сплять. Знову коли, during або while. Бачимо підмет і присудок, тому це буде while. Восьме. The secretary announced her new plans. The speech. Секретар оголосив свої нові плани під час промови. Коли? Під час промови. Знову, коли плюс іменник – це during. Дев'яте. We haven't been in contact some time. Ми не спілкувалися деякий час. Як довго ми не спілкувалися? Деякий час. Цілий період часу. Це у нас for. Present perfect. Haven't been. Стан, який ще не завершився. Перестали спілкуватися і все ще не спілкувалися на даний момент. Чому це у нас звичайний present perfect? Тому що be – це non-action verb. Ми не можемо сказати we haven't been being in contact і так далі. Тому що be – це non-action verb. Десяте. We've been married 15 years. Ми одружені протягом 15 років. Знову стан, який ще триває. Почався і триває. Знову звичайний перфект, тому що дієслово be – це non-action verb. Ми не можемо в perfect continuous його вживати.
Як довго ви одружені? Або ми? Протягом 15 років. Це цілий період. Тому вживаємо for. Перевіряємо. Прекрасно, пречудово. 10 з 10, 100% все вірно. Вправу 2 ви виконаєте самостійно, посилання я вам залишу під відео. Знову ж таки, якщо посилання не буде працювати, будь ласка, знаходьте сайт Test English, знаходьте рівень Intermediate, урок під назвою During, for, while і виконуйте вправу 2. Можете для себе також виконати першу і третю, зайвим не буде. На цьому я з вами прощаюся. Наступного разу ми розглянемо тему Comparative and Superlative Adjectives and Adverbs. Порівняльний, найвищій ступені прикметників та прислівників. На цьому я з вами прощаюся. До побачення. Чекаю вас на наступному занятті.